Благодійний фонд Дениса Парамонова допоміг Харківському фаховому коледжу харчової промисловості, який знаходився у скрутному становищі, не маючи можливості придбати нові сучасні меблі, без яких неможливий якісний навчальний процес.
Дякую фонду Парамонова. Якраз ми змогли придбати нові навчальні меблі для того, щоб оформити зал засідань в сучасному вигляді. Цей зал засідань буде використовуватись і як аудиторія для студентів, і для засідань студентського парламенту, для урочистостей, і як мультимедійна лабораторія. Ми вдячні вам за вашу підтримку.